Добрий.
Dzień dobry, dzień dobry.
Як там у вас?
<laughs>
Ми готуємо зараз обід.
Обід.
Котлетки смажимо. І макарони карбонари.
Ні, не карбонара.
Міні-карбонари.
То не буде карбонара, то будуть домашні котлетики.
А я зараз капусту квашену. Роблю салат з капусти квашеної. Ми купили в Лідлі ціле відро квашеної капусти.
Так.
Уявляєте, була по акції 7 злот, трьохлітрова банка квашеної капусти. Для чого квасити, як можна купити вже наквашеної?
В Лідлі готово можна купити.
Так.
І собі просто.
Під що вам підходить, готуєте і все.
Так.
Під любі страви.
Так що не треба перейматися. Собі купив заквашену капусту у Лідлі і все. От, тут все, всі спішать, всі спішать, на роботу треба встигнути, все треба встигнути приготувати. До речі, напишіть, як там наші розповіді про наші цей, бо там хтось нам писав, що ми <laughs> емігранти, окупанти. От. <clears throat> Але хто слідкує за нашим каналом. Ой, боже.
Скаже, чи ми емігранти, чи ми не емігранти.
Та ні, люди просто, які дивляться нас уже давно і слідкують за нашим каналом, вони знають, що ми вже дуже давно виїхали з України, емігрували до Польщі. От. Тому хіба можуть писати такі притрушені, такі, які нас не знають і не дивляться нас.
Не знають.
Так що за ці всі роки зараз то дуже класно. Зараз краще отак поїхати до Польщі, тому що дуже багато роботи є.
А зараз ніхто не вийде.
Ну, зараз ніхто не виїде, але я кажу, що зараз взагалі в Польщі на будь-яку роботу можна попасти не так, як колись через посередника, як
В Чехії.
<clears throat> Я пам'ятаю, знайомий такий їхав до Чехії, то платив за вакансію, по-моєму, щось $100, за вакансію заплати $100, за візу заплати $100, за дорогу то все заплати, все заплати, і не знаєш, що ти заробиш. Колись як обманювали, колись ти їхав до Польщі чи десь за кордон на заробітки, ти не знав, що на тебе чекає, куди ти попадеш і цей.
Що ти будеш робити?
І взагалі, що я буду робити?
Та багато обманюють тих роботодавців, аби заманити людей.
Та тоді, аби заманити людей, ну.
То є правда, друзі.
То є правда, бо не так, як зараз. Ти їдеш і все, в тебе є купа знайомих. Як там один якийсь підписник написав, що Що зараз дуже багато іммігрантів, дуже багато українців, і до білорусів краще ставляться, ніж до українців. Неправда.
До всіх однаково.
До всіх однаково.
Навіть до індусів.
Так. Поляків ще те, що поляки не розрізняють українців і білорусів, вони думають, що це все одне.
Так.
Так що.
Тому якби люди побільше говорили на українській мові в Польщі, то тоді б розрізняли, а то нас не можуть поляки розрізнити.
Так. Так, як моя ця співробітниця, вона каже, для неї всі московити. Я кажу, а чого ти так кажеш?
Так. Тому що на російській говорять.
Та. Вона каже, бо на російській розмовляють, тому ось так от. Ну, ой, Боже. Поляки що? Вони навіть і мусульманів не можуть розрізнити.
Шкода, що поляки такі необразовані теж бувають, що не розрізняють мови. На жаль. Вони мало, напевно, були в Україні, тому не знають.
Мало були на Україні, і вони взагалі думають, що Україна і Московія — це одна держава. І отаке от.
Та правда.
А тим паче після цієї всієї ситуації з війною, що сталося, що Росія хоче загарбати нашу державу, то взагалі поляки думають, що це якийсь розподіл однієї країни.
Кошмар.
От. Так що дуже багато, дуже багато неуків є, які не образовані. Тому вони всіх під одну гребінку. А те, що поляки там пишуть, люди почали писати, що поляки почали погано ставитись до українців. А тому що є за що? Тому що зараз дуже багато білоруси і московити, вони прикриваються українцями. Це так, як вони говорять, що вони українці.
Говорять, що вони українці.
І що? І звідки полякові знати, чи то українець, чи що, що він буде в паспорт заглядати? Він не буде в паспорт заглядати. От. Тому і така от ненависть, і така от цей. Але то ще залежить, як ви володієте польською мовою. Тому що якщо ви розмовляєте на польській мові і зі всіма можете поляками спілкуватися, то вони зрозуміють. Так як, от, наприклад, у мене на роботі. У мене на роботі теж ота полька. Вона зі мною спілкується і каже, що от я зовсім інший. Я кажу, чим я зовсім інший? Тим, що я знаю польську мову, що я можу з тобою поспілкуватись. Вона каже, та, бо інші мало знають польської мови і з ними не можна домовитися.
Угу. На жаль, люди не хочуть вчити.
Та, скільки років тут люди живуть. От у мене є знайома, яка живе 4 роки в Польщі, і вже дитина ходить до польської школи і знає польську мову, а вона тільки розмовляє московською. <clears throat> Тому, друзі, ось так от.
Але щоб дітям малим адаптуватися в школі або в садочку, треба з малими дітьми говорити на польській мові.
Так буде краще дітям адаптуватися в школі або в садочку, тому що вони не будуть нічого розуміти. Якщо будете з дітьми говорити на тій мові, на якій ви звикли говорити, треба на польській говорити.
Але то більшість людей того не розуміють, Саша. Вони того.
Але треба розуміти.
Ну, бачиш, ти то розумієш, деякі то розуміють, але більшість людей не розуміють. <clears throat> Тому що ти зробиш? Ти нічого не зробиш. Люди живуть у Польщі роками, так як в мене є така знайома, яка з Закарпаття, вона приїхала тут перед війною, по-моєму, і теж вже навчилася польської мови, спілкується вже, ну, не добре, так не досконало, але вона добре розуміє польську мову. Бачите, поляки теж такі є, які цей.
А в мене мукбанк.
Угу.
Я зараз їм мандарини по акції. 4 злоти, тобто 40 гривень кілограм.
Та, ще тут можна. А те, що поляки, вони такі самі, напевно, як і в кожній державі, кожен відстоює свою мову. Запитай будь-якого поляка, то він тобі скаже: розмовляй на польській.
Так.
По польську, як вони кажуть.
То правда. Приїхав до Польщі, говори на польській.
Так, по польську. Вони так люблять казати по польську, по польську.
Так.
От. Але люди якось пристосовуються. Які це зовсім інші мандарини, так?
Я взяв ті мандарини, що ти купив.
Ага.
Зараз попробую, чи вони солодкі, чи ні.
Ну, вони такі трішки жорсткі такі. Тому, друзі, ось так от нелегке, нелегке життя, але саме що дивує те, що українці, які розмовляють на російській, вони ну, заучують польські слова і польську цей, а українську не можуть навчитися.
А ще я тут чув такий вислів, що українці схарюються на те, що українці, наприклад, в обслуговуванні десь в кафе або в магазинах, їм не подобається, коли українець до них говорить на польській мові.
Ох!
І їх це нервує. Тому що вони хочуть чути тої мови, якою вони звикли.
Ну
Але, на жаль, такого не може бути. Якщо ти працюєш в польському магазині, ти маєш говорити на польській і в обслуговуванні теж на польській.
так. Так що, друзі, ось такі от справи.
Такі вимагають стандарти.
Ось такі от справи. Котлетки вже робляться, обід уже готується. От таке зняли коротке, коротке відео. <laughs> Інформативне. Ось. Невеликого розміру. Минулого разу були більші котлети. Ось.
Котлети гігантелла.
<laughs> Гігантела. <laughs> Ну, що ти хочеш?
Мандарини непогані.
Непогані?
Угу. Але великі вони.
Солодкі чи кислі? Так? А ну, бачиш.
Бачиш.
Так що фрукти садовиною треба їсти в першій половині дня. Тому що в другій половині дня фрукти не можна їсти. Тому що потім дуже вздуває живіт.
Так, хто вже старий?
Не старий, але такі рекомендації.
Рекомендації від лікаря.
Угу.
Так що, друзі, кому цікаво, переходьте на канал, там є дуже багато відео різноманітних. Дивіться і залишайте коментарі. Я знаю, що нас багато дивляться теж з Польщі, там дуже багато дивляться. І багато людей, які були, проживали в Польщі ще, ну, декілька років назад.
До 2021 року.
Так, десь так, от які проживали в Польщі.
На різних вакансіях тут люди писали.
Та, там багато, там якийсь мужик писав, що він ще десь у якомусь там році заробляв 8 тисяч, якимось працював.
О, зараз би взагалі, напевно, ще більше отримував зарплату.
Ну та, якщо на той час стільки заробляв.